Підготовочка. Друзі, всім привіт! Сьогодні граю в карпаркінг. Рубрика чат джі пі ті створює нам машину. Зараз виберемо яку. Таку стоку маємо вибрати. Вибачте, побачив я її в блогера, але вона, в принципі, прикольна. Для того, щоб скидати зображення, я вже, я вже зареєструвався чат джі пі ті. Так що зараз будемо загружатися. Ну, давайте затюнемо. Це такий, що не затюнений. Це у нас вроді не затюнено. Був затюнений, так? Ось. Не затюнена. О, знайшли. Номера то ми не будемо питати. Бо там все-таки є ліміт. Ідеально. Заходимо в внешній вид. Блін. Зараз отак от фото. Робимо. Знаєте, як ми то будемо робити? Робимо скрін. Чого він так довго робить? Скидаємо. До нас його. Інше. Де чат джі пі ті? О, чат джі пі ті. Та блін. Звісно, потім ми потім з... коли я завершу відео, я ті скріни видалю нашому не мені. Чат джі пі ті. Як я можу вам допомогти? Пише, чи варто красити цю машину. І в який колір? Що вийшло? Так, питання.
Чи варто красити машину і в який колір? Дивимося чат джі пі ті зараз. Колір автомобіля зараз сріблястий, що виглядає стильно та сучасно. Якщо хоч, хочеш зробити авто більш помітним, варто розглянути такі варіанти. Чорний надасть агресивності та, пере... та преміального вигляду. Матово-сірий більш унікальний і сучасний варіант, який виглядає дорожче. Яскраво червоний або синій виділять авто на дорозі та зробить його більш спортивним. Білий, класичний та чистий вигляд, особливо якщо подобаються контрастні елементи. А якщо хочете щось, а якщо хочеш щось зовсім нестандартне, можна поекспериментувати з перламутровими або градієнт, або градієнтними кольорами. Який стиль тобі більше до душі? Вибери. Я, я якийсь з цих кольорів. Я б вибрав матовий сірий. Він виглядає сучасно, дорого та додає машині агресивного стилю, не втрачаючи елегантності, елегантності до того, щоб він менш маркий. Боже, чого тут такі маленькі букви? Ех. Ніж чорний і виглядає дуже ефектно під різним освітленням. Що думаєш? Так. Значить, матовий сірий, то мені здається, якийсь отакий, та, десь такий. Дальше. Обвеса ні, флаги ні, номера ні, стробоскопи. Е, так, чат джі пі ті-шка. Чи варто Ой, не сам натиснув. Є. Якщо ти хочеш зробити авто більш, авто більш ефектним, який виділяється в грі, стробоскопи — це крута ідея. Вони додають машині агресивності, особливо якщо ти обираєш спортивний або тюнінгований стиль. Але якщо прагнеш більш стрим... стриманого вигляду, то без них виглядає, виглядатиме солідніше. Ти хочеш зробити машину яскравою та помітною, чи більше схиляєшся до стриманого стилю? Так, сійте. Гарна відповідь ставив. Дякую тобі. Так. Е, ставимо стробоскопи. Давайте вот такою позицію. О, взагалі. Що у нас є? Чи варто робити цю машину занижену? Давайте спитаю. Опс. Сюда, сюда. Чи варто робити цю машину заниженою? Заниженою. Що я відправляю. Пише, пише. Залежить від того, для чого ти хочеш використовувати машину. Якщо для дрифту, для дрифту я хочу, або траси, то зниження може покращити керованість, керованість і зменшити крен кузова. Ні, я хочу дрифтувати так далі, так що е, го робити.
Хід. Господи, сюди. Сюди. Ну, не аж таку занижену, давайте. Тут вже взагалі буде. Сохранить. О, нормально. Ем. Тепер питаю. Бі-бі-бі-бім-бім. Чи варто на неї ставити спойлер? Я не читаю, бо ви все бачите тут. Мені просто лінь. Так, чи варто ставити на неї спойлер? Бо спойлер. Спойлер може бути корисним, але все залежить від того, як ти хочеш використовувати машину для траси та високих швидкостей. Спойлер покращить при... Я встиг прочитати. Давайте ставити. Думаю, в принципі, можна. Такий звичайний спойлер. Зараз питаю передній бампер, задній бампер і капот. А ну, чекайте. Ставити на неї бампер. Чи варто ставити на неї інший задній бампер? Ось.
Давай. Все залежить від того, яку мету ти переслідуєш. Для аеротрофії треку можна поставити спортивний бампер з дифузором. Дайте я прочитаю і вирішу, чи треба. Я прочитав і вирішив, що треба. Прочитав і вирішив, що треба. Ставив. То спортивний, в принципі, задній бампер, а без нього чи той ліпший. тридцять вісім тисяч, нам не вистачить. І тепер питаємо останній капот. Чи ставити на на і ставити на неї капот. Якщо ти маєш на увазі зміну капоту, то інші, наприклад, карбонові або так. Ставимо карбон. Я знаю, в принципі, як тут зробити карбоновий кап- капот. Беремо простий кар... е, капот. Ще тепер, бляха, вініли. Листаємо, листаємо. До тих, що за шість-п'ять тисяч. О, за шість тисяч той шість, чи скільки там той карбон вроде останній. Я не знаю, чи це точно карбон. О. До е, що? Тут ідеально. Так, стоп. Сюда. Все. Ну, я думаю, що чат джипіті молодець. Затюнив, такий має гарний смак. Гарний смак має. То я зараз пишу його останню, останню фразу, і все, реально топова машина вийшла.
Пишемо повідомлення. Якась проблема. Яка? Забірниками може допомогти з охолодженням, але якщо зміна капоту це суто візуальний тюнінг та залежить від того. Так. Пишемо останнє. Дякую. Ти маєш чудовий смак. Я, коротше, просто ти маєш чудовий смак. Хотів сказати, я знімаю відео на YouTube, канал LIMONCHIK, можеш подивитися. Дякую, ти ма- просто дякую, ти маєш чудовий смак. Дякую, приємно чути, що мої поради тобі допомогли. Якщо ще будуть питання по тюнінгу чи налаштування машини, звертайся, що плануєш зробити з цією тачкою далі. Я, в принципі, не знаю, що планую, але закриваємо чат джі пі ті, ще раз дивимося на, на машину. І давайте зараз попробуємо ще проїхатись на неї, щоб було цікавіше. Давайте пробуємо ще проїхати. Домашня гра, місто, старт, загрузка. Просто, ні, ну то прям ласт, ласточка вийшла. Вибачте, до речі, що мене довго не було, просто хворію, зима, розумієте, в школу треба, ну то капець. Карбон, капот просто. Чекайте, мені треба на графіку середнє. Так то середнє. А, бо я тут поставив маленьке. На середнє, але трохи більше. Продовжить. Та блін, давно карпаркінг не грав, що щось так висне. І отака тачка вийшла. Чекайте. Вийшла отака реально крута тачка. Чат джі пі ті має чудовий смак. Стоп, вона чи їде так файно, чи що? Вона розганяється тепер дуже файно. І за того, що я її таким зр- так зробив.
Ну, що за вона як була. Коротше, чат джипіті має прикольний смак. Отака у нас тачка вийшла, звісно, вже побив її. Але нічого. Дуже класно, дуже прикольно. А на цьому підписуйтесь на канал LIMONCHIK, ставте вподобайки. Всім па-па!